Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. восьме січня прямо зараз ці хвилини небо Москви закрито. Окупанти пишуть про понад двісті дронів реактивні. Мова йде про дрони пекло, які вражають військові об'єкти Москви. Пишуть, що прямо зараз загиблих уже більше, ніж за три останні удари по Курську. Загально за всю ніч та ранок понад чотириста трупів. Крім того, працюють диверсійні групи на території Р Ф, одразу п'ять аеродромів Р Ф та тридцять чотири критично важливих об'єкти без світла. А прямо зараз горить так звана московська ГЕС, яка є центральною в кільцевій системі. Є серйозне пошкодження дамби. В цю гру можна грати вдвох. Обстріл за обстріл. Просуваються хлопці і на Курщині. Курск цілком може стати початком кінця для Путіна дві тисячі двадцять п'ятого року, як це було для Гітлера в сорок третьому. Про це пише Де Телеграф. За даними видання, фронт під Курськом виглядає дуже нестабільним. Українські військові мають реальний шанс не втриматися, але й досягти значних успіхів. Автор колонки, полковник армії Британії у відставці Геміш де Бретон Гордон. Нагадав, глава Кремля заявив, що до Різдва він поверне Курську область, але новий наступ Збройних сил України просувається на схід. Путін заявив, що до Різдва він поверне собі священну землю Росії в Курську, яку українські війська блискуче захопили минулого літа, але це не виглядає як ще один психологічний удар по його диктатурі. Курск цілком може стати початком кінця для Путіна дві тисячі двадцять п'ятого року, як це було для Гітлера сорок третього. Схоже, що українські війська за останні кілька днів завдали російським військам у Курську справжнього удару, і цілком можливо, що російська вісімсот перша бригада морської піхоти постраждала настільки сильно, що тепер вона відступила з Курської дуги, зазначає автор. Крім того, він повідомив, що в Росії багато витратних генералів, але немає військової техніки, щоб перешкодити просуванню Сил оборони України. шостого січня виповнилося рівно п'ять місяців від початку Курської операції. Українським захисникам не лише зірвано черговий дедлайн першого січня російських військ, але вони також продовжують успішно виконувати там бойові завдання. Про це пише Сергій Братчук, згадуючи, як розпочиналась Курська операція один, зараз, напевно, наступний справді етап сьогодні, до речі, рівно п'ять місяців. Я думаю, що тоді інформаційна тиша відіграла значну роль у тому, що наші війська зуміли просунутись, активно вели бойові дії, про які не знав противник, каже гість ефіру. На його думку, на сьогоднішній день достатньо оцінки керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який написав, що є хороші новини, що Росія отримує те, що заслуговує. Справді, сьогодні ми говоримо про те, що відбувається активізація бойових дій на Курському фронті. Вона відбувається не лише з боку сил оборони, відповідно, враховуючи характер жорстоких боїв, які там відбуваються. Я думаю, що інформаційна складова знову відіграватиме дуже вагому роль у тому, що відбувається на фронті, зазначив речник Української добровольчої армії. Водночас Братчук зауважив, що ворог змушений грати за правилами українців, які запропонували йому маневрену війну.
Ті рухи, що відбуваються на Курщині, вони, звісно, вносять корективи і на лінії бойового зіткнення. Я впевнений, що це буде вплив геть на всю лінію бойового зіткнення, на весь фронт. Я думаю, що пізніше ми вже дізнаємось про те, наскільки вдалося виконати ті завдання, які перед військами ставляться, прокоментував він. Гість ефіру вважає, що заслуговує на увагу прибуття в Курський фронт заступника міністра оборони Р Ф Юнус-Бека Євкурова. Туди прибув один із заступників Міністерства так званої оборони Російської Федерації Євкуров. Просто нагадаю, що це куратор так званого африканського корпусу і куратор російських військ у Сирії. Отака легенька паралель, додав Сергій Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.